Угу. Ну, отже, вітаю вас, наші шановні слухачі. Долучаю до розмови Павла Лакійчука, керівника безпекових програм Центру глобалістики «Стратегія 21», капітан першого рангу запасу Військово-морських сил України. Пане Павло, вітаю вас.
Добрий день, слава Україні!
Героям слава! Отже, ворог сьогодні завдав знову масованого удару по території України. Станом на зараз маємо 4 загиблих, двоє в Хмельницькій області, один загибла людина є в Запорізькій і в Харківській областях. Наскільки масштабно можна назвати цю атаку і які, чи зрозуміло сьогодні зараз уже, яка мета була, перш за все, цієї атаки? Інфраструктурні об'єкти, енергетичні об'єкти, чи знову терористичні акти проти житлової забудови?
Ну, власне кажучи, кожна атака росіян має нам подвійну ціль. Перше, це з одного боку вони намагаються уразити якісь важливі об'єкти, це можуть бути енергетичні, це інфраструктурні, це військово-промислові, а друга складова – це залякування українського суспільства, залякування українського народу. Так було минулого року, і, власне кажучи, оцей конгломерат задач, комбінованість цих задач, вона залишається і зараз. До слова, комбінованість, вона така щодо російських ракетних ударів, це найбільш таке відповідне слово, тому що як по задачам, так по засобам ураження, комбінованість є таким ключовим фактором. І дехто навіть з моїх колег каже, що нема там окремого обстрілу 29-го, нема окремого обстрілу 2 числа, нема окремого обстрілу 8 числа, а це все елементи однієї операції з метою послабити, чи навіть не послабити, а пробити нашу систему протиповітряної оборони, завдати максимальної шкоди українцям і, ну, і звісно, вивести на себе, хоча я не думаю, що це в них вдасться, якщо не вдалося минулого року, то цього разу не вдасться. Бачимо, що не тільки що ті задуми, які росіяни сміялися минулого року, казали, от ми заморозимо українців, зараз змерзнуть самі, там причому не через те, що ми обстрілюємо їх безпілотниками чи ракетами, а через свою недбалість тієї путінської влади.
Тут, знаєте, дуже загрозливо звучить в світлі того, що росіяни мають достатню кількість ракет, плюс вони ще беруть ракети і в Північній Кореї, і в Ірану, очевидно, будуть брати балістичні ракети. Поки що інформації про іранські ракети ми не маємо, але про північно-корейські вже не була інформація. В світлі цього трохи насторожує та інформація, що наші західні партнери можуть вичерпати свої запаси ракет для систем протиповітряної оборони для України. Перш за все, мова йде про «Петріот», про «Ірис-Т», про «Насамс». Наскільки це серйозна загроза і чи дійсно може бути серйозний брак захисного щита для України?
Ми колись говорили про артилерійські снаряди. Там снаряди є, снарядів немає, снаряди будуть. Насправді, ключовий момент навіть не те, що колись перестануть передавати нам військову допомогу, навряд чи це відбудеться. А в війні основна проблема те, що ці снаряди, ця зброя, вона надходить неритмічно. От неритмічність, вона є найбільшою загрозою. Зараз, вчора ми мали ракети, сьогодні їх витратили, а наступні будуть завтра. А захищатись треба сьогодні. От на це, по-перше, і розрахунок противника на виснаження, на конкретний момент виснаження наших засобів ППО. Ну і, в принципі, розрахунок правильний, тому що дійсно загроза не загроза, а така небезпека того, що ми не отримуємо своєчасно ракети, і ворог отримає таке собі вікно можливостей, коли наше ППО просто вимушене буде вирішувати, які цілі пріоритетні, а які ми просто не можемо захистити. Цього не хотілося би допустити, і командування військове наше, і Генеральний штаб, і повітряні сили Збройних сил України, вони роблять все, щоб цього не відбулося.
Ну, дійсно, будь-яка війна – це війна потенціалів. Якщо партнери Росії в цій агресивній війні, вони надають їй допомогу, і плюс ми не забуваємо, що навіть в тих самих ракетах «Кинджал» Х-47 дуже багато західних складових, тому хто їх направляє до Росії або переправляє через треті країни, незрозуміло, але вони надходять, і Росія може собі це робити. Тому тут дуже важливо, щоб і Україна мала цю підтримку, тому що без... Ми бачимо, знаєте, коли кажуть, ну, Україна повинна сама, ну, сама навіть Росія не може. Тобто це така війна, коли навіть така велика ресурсна Росія сама не може. Тому апеляція «ви повинні самі» мене трохи дивує, а вас ні?
Ну, тут трошки не так. Не кажуть нам наші партнери, ви повинні самі, вони самі розуміють, що це неможливо. Але ключ тут знову ж таки, Росія має ініціативу. Той, хто нападає, той, хто атакує, він отримує ініціативу. А якщо він отримує ініціативу, він диктує свою волю. У росіян накопичилися ракети, вони спланували удар, здійснили удар. А ми діємо Оборона – це завжди реактивно. Ми діємо у відповідь. Тобто вони можуть обирати момент удару, коли найгірша ситуація для нас, а ми маємо вигрібати з найгіршої ситуації. Весь минулий рік, ви пригадайте, наступ, контрнаступ, то сьо, треба танки, БТРи, літаки. Але наші партнери фактично в кожній, незважаючи на це, в кожній майже пакеті допомоги йшли засоби протиповітряної оборони, тому що вони і ми, і наші військові, і військові наших партнерів розуміли, що протиповітряна оборона – це один з найважливіших пріоритетів. І поки що ми маємо протиповітряну оборону наших міст і селищ, нашої економіки, але у нас слаба протиповітряна оборона фронтова, військова ПВО. У нас слаба протиповітряна оборона на декількох ще напрямках. І посилити її можливо, вона зможе посилити з отриманням літаків F-16 тих же, але до цього часу треба ще й дожити.
Знаєте, тут от хотілося б розуміти, чи є в нас перспектива ось в якому питанні. Літаки, які завдають ракетно-бомбових ударів по території України, бо злітають у повітря з баз в Моздоку, також Саваслейка, також з Мурманська, ну вони летять потім сюди на південь. Ну і є ще ряд аеродромів, звідки вони, ну але в основному я так бачу зараз Саваслейка, Моздок і оце приблизно. Наскільки це досяжні аеродроми для Збройних сил України, для Головного управління розвідки, для Служби безпеки, хто цим би не займався, чи досяжні в сенсі того, аби їх вразити з повітря, чи досяжні в сенсі того, щоб їх вразити якимись іншими шляхами диверсійними? І знову ж таки, чи тут варто посилювати, можливо, роботу, хоча я думаю, що вона і так ведеться, тому що тут теж треба робити ворогу боляче в його тилу.
Ну, я навіть скажу більше, це не просто робити ворогу боляче, це основний шлях захисту. Колись вже давно, спілкуючись з американськими генералами, ми говорили про і протиповітряну оборону в тому числі. І тоді була така думка висловлена про те, що протиповітряна оборона Сполучених Штатів, яка б вона потужна не була, якби вона не базувалася в першу чергу на авіаційній компоненті, потім на земля-повітря ракетних комплексах. Але для Штатів основою вважається безпеки це знищення засобів ураження ще до того, як їх запустили. А засоби ураження – це не тільки аеродром, це не тільки літаки, це носії вже на останньому етапі. Ці ракети десь збираються на якихось заводах, ці ракети обслуговуються на тактичних ракетних базах, ці ракети перевозяться залізницею або військово-транспортною авіацією. Ну і зрештою вони прибувають на ті ж аеродроми, де підвішуються до літаків, які теж треба нищити. І удари на всіх цих етапах, вони будуть призводити до того, що у ворога менше засобів ураження. І, можливо, коли розповідають про бавовну десь в глибині Росії, не дуже зрозуміло, а що там в Куйбишеві, в Самарі вибухнуло. Якийсь завод, а на тому заводі виробляють паливо для крилатих ракет ворожих. Ну і так можна перерахувати цілу низку об'єктів, по яким здійснювались удари, точніше так, про які або повідомляли наші спецслужби, що це їх робота, або не повідомляли, і можна вважати, що була це якась робота невідомих доброзичливців, але що дотягнутись до різних об'єктів за підготовки засобів нападу на Україну невідомі доброзичливці, які, може, коли ніхто ніколи не знає ім'я, така в них робота, от вони можуть. На жаль, таких об'єктів в Росії дуже багато. Якщо у нас там КБ «Луч», там, Південмаш, там 2-3 підприємства, які виробляють ну, ту ж ракетну продукцію, так, то у росіян таких підприємств дуже багато. Ну, а додайте ще трафік той же ж, який відбувається з Північної Кореї, з Ірану, це теж об'єкт, який треба вражати, об'єкти, комплекс об'єктів, які треба вражати. І це дуже складна робота.
Ну, дійсно, робота складна. Я думаю, що якось працюватимуть, можливо, і з нашими партнерами, щоб була в цьому допомога. Ми зараз давайте глянемо ситуацію на лінії фронту довжелезні, яка тягнеться з північного сходу аж до півдня нашої держави. Чи були суттєві зміни протягом цих вихідних днів? Ну, якщо говорити про Херсонщину і про Запорізьку область, Донеччину, ну, а про Харків ми ще окремо поговоримо, будь ласка.
Ну, ключовим залишається Авдіївсько-Мар'їнський напрямок, і це зрозуміло, ворог не зміг, незважаючи на надзусилля, ну і це можна побачити в добових зведеннях Генштабу по кількості атак, осередок чи точка докладення зусиль всього ворожого наступу продовжує перебувати в районі Авдіївки. І поки ворог успіху немає. Це неймовірно, але наші хлопці тримаються. На Авдіївському напрямку, Мар'їнський напрямок, Мар'їнки вже немає, але оборона не прорвав противник, оборона утримується. І це говорить про те, що зменшується загроза флангового удару і на Авдіївку, і на Вугледарський напрямок зберігається, оборона тримається. Посилились ворожі атаки на Куп'янському напрямку. Це насторожує, що там відбувалося перегрупування сил противника, і цілком можливо, що день-два це початок чергової хвилі ворожого російського наступу. От такі важкі новини. На півдні бої теж важкі, але наше командування так досить обережно говорить про успіхи ЗСУ на Придніпровському напрямку, тим не менше ціла низка осінт джерел повідомляють про те, що плацдарм в районі Кринок розширюється, і це така добра новина. Тут головне дотрималось балансу залучених сил і ударів ворога, тому що там співвідношення сил теж дуже не на нашу пользу, неймовірними зусиллями вдається не просто оборонятись, а контратакувати і наступати нашим морським піхотинцям і тим підрозділам і частинам, приданим до них, які на лівому березі Дніпра.
Я думаю, що більш-менш зрозуміло нашим глядачам, ми всі реалісти, що цю зиму, можливо, навіть початок весни і першу половину весни фронт утримуватимуть головно ті люди, які його зараз і утримують, ну плюс з вкрапленнями, можливо, нових людей, яких зараз готують десь, ну, кого краще, кого гірше, і залежно від можливостей відправляють на ті чи інші ділянки фронту. Але дуже важливо, звичайно, після ухвалення цього закону про мобілізацію, можливо, навіть до його ухвалення, яку кількість людей, наскільки якісно вдасться підготувати, умовно кажучи, на період кінця весни, літньо-осінній період, десь навіть так, тому що тоді, можливо, будуть певні, знову ж таки, якісь визначальні події на фронті, і тут вже може бути і підсилення зброєю, технікою, ну, але, знову ж таки, найголовніше люди, бо без людей будь-яка зброя – це просто груди металу. Як тут вдасться ефективно спрацювати і командуванню сухопутних військ, яке фактично відповідає за мобілізацію, і політичному керівництву, і, можливо, нашим партнерам, які готували, ми знаємо, готують і в Німеччині, в Британії, в інших країнах зараз наших воїнів, бо, ну, зрозуміло, що ті люди, які зараз утримують фронт, ну, вони люди, і все одно потрібне підсилення і заміна.
Ну, стратегічна мобілізація – це компетенція не Збройних сил, навіть не Міністерства оборони, це компетенція Кабінету міністрів. Тому військові просто можуть чекати людей інших у них. Але ситуація така, що якщо люди підібрані сьогодні, то вони потраплять у війська, посилять війська вже як бойова сила через 3-4 місяці. Треба це розуміти. І чим довше буде та яма, не яма, той прогиб забезпечення особовим складом наших Збройних сил, який розпочався десь осінню цього року, тим буде складніше відновити наші підрозділи, навіть не створити нові, а відновити ті підрозділи, які от в важких оборонних боях зазнають значних втрат. І ті частини, які відводяться зараз, у нас фактично відбувається процес злиття бригад, які, або батальйонів, тому що нестача особового складу така відчутна є. І поки що це от основний метод, який дозволяє утримувати боєздатні чи відновлювати боєздатні підрозділи. Це не найкращий варіант, і чим далі ми будемо тягнути це, затягувати, тим цей процес буде здійснювати складніше. І я не хотів би бути песимістом, що настане той момент, коли, знаєте, точка неповернення відбудеться. Я переконаний, що і держава, і суспільство, і головне органи влади, які компетенції яких стратегічні заходи військово-політичні і військово-економічні по забезпеченню наших Збройних сил приймуть правильне рішення в максимально короткий строк. Що стосується зброї і боєприпасів, це також важливе питання.
Можна подивитись по розходу артилерійських снарядів, зміни, які були влітку, співвідношення з ворогом літній, і зараз тут теж проглядається певний провал. І з іншого боку, ми перейшли до оборони. Теоретично нам треба менше боєприпасів, але зважаючи на те, що ворог лізе по всій лінії фронту, причому активно лізе по всій лінії фронту, розход і техніки, і боєприпасів значний, і значною мірою ми потребуємо це від наших партнерів. На жаль, теж є певні проблеми.
Пане Павле, ну в будь-якому разі зараз знову тримається фронт фактично на нашому війську, на наших людях. Є надія, що в США нібито домовилися демократи, республіканці, буде все ж таки ухвалено рішення по допомозі Україні на рівні 61 мільярду. Можливо, будуть надані Тауруси Німеччиною, бо тиснуть на Олафа Шольца досить сильно самі німці і самі німецькі політики. Але знову ж таки цей час треба протриматися нашому війську і суспільству також, як активному тилу, а не пасивному тилу, який на щось чекає, замість того, щоб щось робити. Дякую вам дуже, що долучилися. Павло Лакійчук був з нами, керівник безпекових програм Центру глобалістики «Стратегія 21», капітан першого рангу запасу військово-морських сил України. Дякую, що слухали і дивилися. Долучаємося до допомоги Збройним силам України. Будьмо разом. Залишайтеся FM Галичина. До побачення.